У продовження цінової теми спілкуємось із головою Сумського територіального відділення Антимонопольного комітету України Євгеном Касьяном. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
І перше питання, власне, воно прозвучало уже у матеріалі від директора департаменту агропромислового розвитку про безпідставність росту ціни, наприклад, на цибулю і капусту. І антимонопольний комітет, як сказав він, має поставити там крапку. Чи можете ви там крапку поставити?
Питання просте і відповідь доволі проста. Це загальнодержавний ринок. Сумське тервідділення має право займатися лише регіональними ринками. Може існувати в даному випадку проблематика, але в розрізі торгівельних мереж супермаркетів. Цим питанням займається Антимонопольний комітет України.
України. Скажіть мені, будь ласка, стосовно вашої заяви про пальне і того, як відреагує ціна на пальне на зменшення курсу долара.
Структура формування роздрібної ціни на нафтопродукти, особливо імпортного походження, вона має дещо характер формування із запізненням. Тобто, коли відбувається закупівля за кордоном, от на сьогодні, то по цьому курсу євро та долара, то ситуація буде зрозуміла лише у травні місяці, наскільки адекватно відреагували нафтотрейдери. Тому ми ретельно відслідковуємо ці речі, плюс ми надіслали всім суб'єктам господарювання вимогу щодо надання всіх документів щодо ціноутворення.
Тобто ви все-таки думаєте, що здадуть свої позиції ціни на пальне?
Я впевнений, що це має бути. Звичайно, не до того рівня, який був при 8 гривень, але це відбудеться.
І ще два таких дуже актуальних питання, принаймні для обласного центру, це здорожчання хліба, яке анонсується із 6 травня, і анонсоване перевізниками підвищення тарифів на проїзд. Давайте з хліба почнемо, напевне.
Стосовно хліба, хлібобулочних виробів, знову ж таки, є доволі великий досвід. У попередні періоди це якраз ринок регіональний, ми цим займаємося. Найкрупніше підприємство «Суми Торгпартнер». По ньому ми приймали щонайменше 3 рішення, накладали штрафні санкції понад 100 тисяч гривень у сукупності. Тому інформацію щодо підвищення отримали 24 квітня. Наразі перевіряємо. Будуть порушення, будьте впевнені, ми відреагуємо.
І стосовно перевізників і тарифів на перевезення.
Стосовно перевізників, погоджуюся з тим, що є підстави для того, щоб врахувати нові ціни на нафтопродукти, на запасні частини, але категорично не погоджуюся з тим, що у нас чесно рахується кількість перевезених пасажирів на день одним маршрутним таксі. Тому тут, я вважаю, потрібно залучати не лише якісь контролюючі органи, а в першу чергу громадськість, тому що вже громадськість не довіряє ні перевізникам, ні державним органам.
Тобто питання є навіть на сьогоднішній день у антимонопольного комітету.
У нас є своя думка, яка ми знаходимося на стороні громадськості.
Ми вашу думку почули. Дякую за коментарі.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, випуск продовжується і далі буде багато цікавих тем.